Суть в тому, що не треба обмежувати себе, себе е, якимось, ну, що красиво, а що не красиво. Все може бути красиво. Якщо малювати, е, зараз менше кажу, але раніше я весь час сказав за те, що можна намалювати і е, дохлу ворону. І вона буде гарна, кольорова, класна. Да? Тобто, в залежності від того, що ви вкладаєте, що ви вкладете, те люди побачать і зрозуміють. Тобто тут багато нюансів, які не можуть бути просто розцінені, ну, красиво чи некрасиво. Якщо споглядати, дивитись, розглядати, все, все, що ви можете намалювати, все може бути красивим. Звісно, що багато чого нав'язаного, вирішеного за нас, там натюрморти там, чи ще щось. Вони гарні, красиві, але якщо не малювати натюрморти, це зовсім, зовсім, зовсім не може означати, що ви, чи я, там, чи будь-хто не вміє малювати. Ну, зовсім. Да, тому тут хто б що не казав, але тримайтеся.